Батько Небесний, я сьогодні приходжу до Тебе не тому, що треба, а тому, що я не можу інакше, бо я Твоя, бо я без Тебе нічого не можу, бо без Тебе все всередині висихає. Я знаю, що Ти поруч, навіть коли я не відчуваю, Ти не відходиш. Ти вірний, Ти мій батько, і я вірю Тобі. Ти бачиш усе, що є в мені, мої страхи, мої питання, мої потреби, мої мрії, про які я боюсь говорити вголос. І попри все ти не відвертаєшся, ти любиш завжди. Благаю тебе сьогодні, увійди в кожну сферу мого життя, у моє серце і наповни його миром, у мої думки і наповни мудрістю, у мої потреби і будь моїм пастирем, у мою сім'ю, у мої справи, у мій шлях. Я потребую тебе, тату, так сильно, як дихання, навіть більше. Без тебе я гублюсь, а з тобою я знаходжу себе знову і знову. Дай мені твою присутність понад усе, бо мені важливо не те, що ти можеш дати, мені важливий ти сам. Я люблю тебе. Може, не завжди можу це показати, але ти знаєш, моє серце твоє. Тож тримай мене, веди мене, навіть коли я нічого не розумію, не відпусти моєї руки. Дякую тобі за все, що ти вже зробив, і довіряю все, чого ще не бачу, бо ти добрий, і ти мій батько.